Привіт, мої дорогі! Сьогодні обговоримо нові напрямки, які з'явилися в українському I T. Що цікавого приніс Java двадцять п'ять, а ще про змагання стартапів із призовим фондом понад три мільйони доларів. Мене, як і раніше, звати Сергій Немчинський. Поїхали до новин. Які нові спеціалізації з'явилися в українському I T? Індустрія штучного інтелекту, кібербезпека, масова релокація фахівців, правові новації Дії Сіті – усе це стало каталізатором появи нових ролей в українських I T-компаніях. Відтепер у вакансіях дедалі частіше можна зустріти не лише звичайних DevOps чи аналітиків, а і спеціалістів, які іще кілька років тому не існували навіть у теорії. Наприклад, у Railsware з'явилася посада H R and Military Compliance Specialist. Через приєднання до Дії Сіті компанії знадобився фахівець, який значно більше розуміється на юридичних і кадрових нюансах і належному оформленні документації. А ще Immigration Specialist, який допомагає працівникам компанії з міграційними процедурами. В eSputnik за останній рік ввели нову роль prompt engineer. Неочікувано, це людина, яка знає, як ефективно розмовляти з L L M-моделями, створюючи правильні промпти та знижуючи ризик галюцинацій. Ну, ми очікували на ту роль, погодьтеся. У Ciklum шукали Edge A I девелопера, фахівця, що переносить машинне навчання на малопотужні пристрої, зокрема в медицині та автомобільній галузі. А у Sombra на базі клієнтських запитів сформували роль Data and A I Competence Lead для розвитку внутрішньої ШІ експертизи. Зростання популярності no-code та low-code інструментів призвело до появи в Ajax Systems аж двох нових посад: No-code Architect. Я трохи приху... е, я трохи обалдів, коли побачив таку позицію, але сорян, життя. І no-code creator. Я би краще це називав no-code developer все ж таки. Але це вони вирішили. Вони відповідають за масштабування, інтеграцію та побудову цифрових рішень без залучення розробників. Master of Code Global ввела спеціальність Conversational Designer, архітектора діалогів для ботів, який працює на стику U X, N L P і генеративного ШІ. Цікава професія, погодьтеся. Серед інших нових ролей Cloud DevSecOps Engineer, що гарантує безпеку хмарної інфраструктури, та Email Deliverable Specialist, який допомагає листам доходити до адресатів.
<laughs> Куди катиться цей світ? І хоча знайти таких спеціалістів буває непросто, зростання попиту на інновації змушує компанії не чекати, а створювати нові професії під конкретні виклики часу. А тут я хотів додати, що зрозуміло, що таке, знаєте, бурхливий розвиток штучного інтелекту призведе до появи купи фахівців і купи нових е, спеціальностей. Я майже впевнений, що рано чи пізно з'явиться, по-перше, професія когось дуже схожого на S E O спеціаліста, який підлаштовує ваш сайт і ваші матеріали для того, щоб його знаходив штучний інтелект і пропонував вашим потенційним клієнтам. Ну, ви розумієте, без цього обійтись просто неможливо. Я впевнений, що цей напрям в маркетингі буде достатньо популярний. По-друге, я майже впевнений, що будуть ще спеціальності, пов'язані з навчанням а, штучного інтелекту для окремих експертів. Тобто, щоб експерти навчали свій власний штучний інтелект. І треба буде таких фахівців, які допоможуть експертам навчати власний штучний інтелект. Розумієте, про що, да? Щоб потім продавати а, доступ до нього. Ну, це, звісно, наше майбутнє, ну, що з цим робити. Thesys представив генеративний A P I для створення U I в реальному часі. Компанія офіційно презентувала продукт під назвою C один. Не S один, але схоже. Він дає змогу створювати користувацькі інтерфейси в реальному часі на основі великих мовних моделей. За словами розробників, C один дозволяє перетворювати вихідні дані з L L M у динамічні інтелектуальні інтерфейси, що реагують на дії користувача та зміну контексту. У Thesys пояснюють, що хоча компанії масово впроваджують штучний інтелект, створення інтерфейсів для ШІ-агентів досі залишається ахіллесовою п'ятою. Проєкти тягнуться місяцями, потребують чималих ресурсів, а на виході маємо зазвичай статичний і не завжди зручний інтерфейс. C один змінює цю ситуацію. Він розпізнає природну мову, генерує U I-компоненти відповідно до контексту, дозволяє управляти генерацією через системні підказки та підтримує інтеграцію з зовнішніми інструментами через Function Calling. В інтерфейсі рішення фреймворк Crayon React, що забезпечує широку гнучкість у роботі з різними типами компонентів. За даними Thesys, понад триста команд уже використовують їхні інструменти для створення адаптивних інтерфейсів на базі штучного інтелекту. Що можу сказати, дуже класно насправді. Тому що а, зазвичай бізнес розвивається зараз набагато швидше, ніж встигають е, за ним розробники інтерфейсів. А що відбувається просто як людина, яка постійно Коштує, скільки у нас е, існує компанія, стільки ми працюємо над новим сайтом. Ви розумієте, куди без цього. А якщо у вас там купа е, якихось е, додатків, які використовують люди, тобто з інтерфейсами, які, е, яким користуються кінцеві користувачі, то у вас це постійна головна боль. І виходить так, що бізнес постійно змінюється, і вимоги користувачів постійно змінюються, а вам, як розробнику такого додатка, треба спочатку звернутися до U X-дизайнера, який намалює Ну, всі хорошо, щоб все було гарненько, да? Потім U I-дизайнери, які вже навідає лоску, потім тільки до девелоперів чи верстальників, чи хто там буде ще робити. Ну, тобто це достатньо довгий процес, і поки вони це все роблять, бізнес ще раз встигає змінитися, нові вимоги користувачів, і цей процес просто нескінченний. І якщо можна буде прискорити за допомогою штучного інтелекту цей процес, це буде просто круто. Я в захваті, чесно. Кажеш, хочеш в ай ті, а на ділі просто боїшся. ШІ винен, криза винна, часу немає. Серйозно? Поки ти вигадуєш відмазки, інші вже працюють. У нас не курс «подивлюсь колись». У нас система, яка призводить до результату. Крок перший. Тільки те, що справді потрібно в роботі. Жодної води. Крок другий. Ментор, який пояснить, підтримає, похвалить і підштовхне, коли ти зупинився. Крок третій. Реальний проєкт. Комерційний досвід, який бачать у резюме. Це не для тих, хто шукає ідеальні умови. Це для тих, хто готовий діяти. Ти готовий? Реєстрація в описі під відео. J D K двадцять п'ять. Нові можливості в Java двадцять п'ять. Java Development Kit двадцять п'ять набирає обертів перед запланованим виходом у вересні. Він має стати довгостроковим релізом із підтримкою від Oracle щонайменше на п'ять років. Наразі для J D K двадцять п'ять офіційно запропоновано чотири функції, серед яких дві нещодавно перейшли з попереднього перегляду до фінального стану. Це оголошення імпорту модулів та компактні вихідні файли з нестатичними методами main. Перед цим у списку нововведень були A P I для стабільних значень, що покликано прискорити запуск Java додатків, я про це вже розповідав, та остаточне видалення застарілої тридцятидвохбітної ікс вісімдесят шість платформи. Знову ж таки, нарешті. Тож поговоримо трохи детальніше про нові функції. Імпорт модулів надає змогу зручно імпортувати всі пакети, які експортує модуль, що значно полегшує повторне використання модульних бібліотек. Ну, я думаю, хто на Java пише, ті зрозуміли, для інших, напевно, це просто зручно. Ну, це працює навіть у немодульному коді. Ідея в тому, щоб зменшити шум численних імпортів та допомогти новачкам швидше стартувати, не розбираючись у складній ієрархії пакетів. Компактні вихідні файли та нестатичні методи main – це крок до зручного написання перших програм без потреби занурюватися в конструкції, властиві масштабним застосункам. Ну, тобто, в чому питання? Java використовується зараз майже виключно в ентерпрайзі, і тому все підлаштовано під великі застосунки. Це, звісно, класно, це дуже підходить для того, як використовується Java, але є питання, тобто проблема. Коли новачок бере Java в перший раз, вона здається занадто складною просто за рахунок того, що там все підлаштовано під дуже великі проєкти. І коли ти робиш на Java маленький проєкт, виглядає так, що тобі треба зробити купу додаткової роботи. Вона насправді дуже проста, і досвідчені розробники її навіть не помічають, тим більше, що на Java не так вже часто починають писатися програми з нуля. А ось саме для новачків це складно, тому вирішили це спростити. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Водночас досвідчені розробники також отримують змогу писати короткий читабельний код без зайвих обгорток. A P I стабільних значень, які наразі у стадії прев'ю, передбачають появу об'єктів з незмінними даними, які J V M обробляє як константи. Це дозволяє покращити продуктивність і гнучко контролювати ініціалізацію навіть у багатопотокових програмах. Так, дай-ка я виключу звук, а то щось він трохи заважає. Тим часом видалення тридцятидвохбітної ікс вісімдесят шість платформи, яка була відзначена як застаріла ще у J D K двадцять чотири, означає повну відмову від коду та підтримки збірки під цю архітектуру. На думку розробників, витрати на її підтримку більше не виправдані, особливо з огляду на необхідність зберігати паритет з новими можливостями, такими як A P I зовнішніх функцій та пам'яті. Ну, я тут вже багато разів казав, що, ну, справді, яка тридцятидвохбітна платформа? тридцятидвохбітна платформа, якщо не помиляюсь, може адресувати, якщо до одного гігабайта оперативки. Ну, тобто, це повна дупа з точки зору е, вимог Java. Тобто, як на цьому взагалі можна працювати? Або до чотирьох. До чотирьох, напевно. Але все одно це дуже мало, ніхто цим не користується. Тому підтримувати цю платформу просто немає сенсу на, на сьогодення. Так що все вірно. Мінцифри запрошує стартапи до участі в Startup Competition двадцять двадцять п'ять. Івент відбудеться в межах I T Arena, найбільшої технологічної події країни, яка щороку об'єднує підприємців, розробників, аналітиків, інвесторів та всіх, хто живе технологіями. Змагання стартапів традиційно стануть головною частиною конференції, яка пройде, звісно, у Львові з двадцять шостого по двадцять восьме вересня. Учасники змагатимуться у двох категоріях – основний та Defense Tech за шістсот тисяч доларів від Фонду розвитку інновацій. Крім того, стартапи отримують шанс залучити кошти з інвестиційного фонду, обсяг якого вже сягнув три мільйони доларів.
До участі допускаються проєкти, засновані не раніше дві тисячі двадцятого року, які вже мають демо-версію продукту, перші бізнес-показники, залучили не більше п'яти мільйонів доларів інвестицій та не мають жодного зв'язку, ну, зрозуміло, з Р Ф або Білорусією. Прийом заявок триватиме до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року через онлайн-форму на сайті заходу. Організатори також запрошують до співпраці інвесторів, менторів і представників міжнародних компаній, які бажають підтримати учасників експертизою, поспілкуватися з молодими командами або представити власні стенди. Ну, я навіть не знаю, що тут сказати, тому що це класно. Просто класно. Я дуже радий поверненню такого класного івента. Давайте більше, більше таких класних івентів і більше грошей в стартапи. Україна – нація стартапів. Я за це. Масштабний хакатон E T H Kyiv дві тисячі двадцять п'ять повертається влітку. Новий виток української... Зараза, що воно там постійно дзинькає? Дай-ка я виключу, наверное, тот самий. Новий виток української веб три історії розпочнеться тринадцятого червня. Саме тоді Київ прийматиме E T H Kyiv дві тисячі двадцять п'ять, головну подію року для всіх, хто створює технології майбутнього. Ну, или вважає так. Ладно, я мовчав. Хакатон, організований спільнотою Ethereum Ukraine, обіцяє стати наймасштабнішим в історії ініціативи. Не лише за кількістю учасників, а й за якістю підтримки, яку отримують команди. Під одним дахом зберуться як досвідчені розробники, так і ті, хто тільки розпочинає свій шлях. Події відкриті не лише для технічних спеціалістів. Запрошуються також дизайнери, маркетологи, аналітики, підприємці та студенти, готові створювати рішення попри війну та кризу в індустрії. Цитую. E T H Київ – це не про кілька днів кодування, стверджує Ростислав Бортман, засновник Ethereum Ukraine. Насамперед, це про можливість перетворити ідею на щось значуще. З підтримкою, знанням і вірою в результат. Кінець цитати. Саме E T H Київ став майданчиком, де минулого року з українськими розробниками особисто зустрівся Віталік Бутерін, засновник Ethereum. Серед постійних партнерів також Джесі Поллок із мережі Base та десятки команд, що вже реалізують продукти, створені на E T H Київ. Реєстрація на подію вже відкрита. І якщо ви відчуваєте, що ваша ідея варта більшого, саме час заявити про себе. Так що, якщо ви там полюбляєте веб три, то у вас тут прям класна подія. Не знаю, може, самому також сходити. Хоча зовсім не моя тема, ну таке.
Ну що ж, друзі, I T ринок змінюється і скоро заграє новими барвами, як і завжди. Питання одне: ви вже в цьому поїзді чи ще стоїте на пероні? <laughs> Якщо хочете встигнути, запрошуємо на курс «Три кроки до розробника». Це ваш шанс не просто сісти в поїзд, а зайняти місце в першому вагоні з чітким маршрутом від нуля до першого комерційного досвіду. Не зволікайте, наступна зупинка може бути вже без вас. Люблю вас. Пока. Я ніколи не любив порпатися в собі, ні в житті, ні в музиці. Іноді краще забити на все, просто вийти на сцену та робити рок. Фредді Меркурі, Queen.